Коли ми вже маємо хірургічний шаблон, нам необхідно взяти навігаційний набір від компанії MegaGen. Особливістю його роботи є наступне: це протокол сверлення і використання фрез. Це вкрай важливо, якщо ви до того не користувалися навігацією, там протокол створення кісткового ложа буде дещо відрізнятися від роботи зі стандартним набором. Якщо ми побачимо на сам набір, ми маємо безліч фрез і на перший погляд незрозуміло, на що їх так багато. Але все логічно і правильно продумано. У нас є Initial Drill, це перша фреза. Далі ми переходимо на Second Drill, тобто ми звідси спускаємося донизу і переходимо на фрезу два нуль, на саму найменшу. Дуже часта помилка молодих спеціалістів, якщо у них, наприклад, запланований імплантант, як в нашому випадку, чотири на тринадцять AnyRidge, то часто роблять наступну помилку. Вони одразу беруть фрезу два нуль на тринадцять. А це робити неправильно, поясню чому. Якщо ми візьмемо шаблон, зафіксуємо його в порожнині рота у пацієнта, тут це у нас назубний шаблон, да, фіксується на зуби. Тобто він має стабільну позицію, він не має балансувати. Це також вкрай важливо, коли ми працюємо з нашими пацієнтами. Тобто у нас шаблон має чітко фіксуватися в одну позицію і не мати люфту. Тобто він як жорстко сідає і не грає на опорних елементах. Да, в даному випадку це зуби. Або в цьому випадку це шаблон наслизовий, да, для беззубої щелепи. В даному випадку ще додатково використовуються піни для його фіксації. Тобто він має чітко сісти на слизову і після того зафіксуватися пінами для того, щоб він не гуляв. Це якраз варіанти цих шаблонів. І ось, якщо ми з вами почнемо по цій логіці, маючи імплантант чотири нуль на тринадцять і візьмемо пілотну фрезу на тринадцять міліметрів, то у нас відбудеться контакт фрези робочої частини з кістковою тканиною, але не буде контакту направляючого елементу з шаблоном. Відповідно, якщо ми так почнемо препарувати ложе, у нас фреза може уйти в будь-яку з сторін до того моменту, поки не відбудеться контакт направляючого елементу з шаблоном. Відповідно, у нас протокол буде йти наступним чином. Ми завжди починаємо з найкоротшої фрези Initial Drill. Далі йде Second Drill, який має агресивні бокові поверхні. Це при умові, якщо у нас виражена кортикальна частина кістки. Якщо її немає, то Second Drill ми можемо пропустити. Але базово Initial Drill, Second Drill. Далі ми беремо два нуль на сім і поступово, крок за